І що ж спричинило цей страшенний галас? Проста собі ялинова гілка, що торкалася ґраток на вікні, коли дув вітер, і торохкотіла сухими голками об шибки. Я на якусь мить дослухався, вагаючись. Визначивши джерело шуму, я обернувся й заснув, і знову побачив сон, ще менш приємний, ніж перший, якщо це взагалі можливо. Цього разу, пригадую, я лежав у дубовій комірчині і чітко чув свист вітру та завивання заметілі. Я також почув, що ялинова гілка знову дражливо постукує, і правильно визначив причину звуку, але цей шум так дратував мене, що я вирішив позбавитися його, якщо зможу. Тоді я підвівся і спробував прочинити вікно. Гак був припаяний до скоби. Я помітив це ще до того, як заснути, але забув про цю обставину. І все ж я припиню це, пробубонів я, розбиваючи кулаком скло і простягаючи руку, щоб схопити набридливу гілку. Натомість мої пальці зімкнулися навколо маленької крижаної долоньки. Мене охопив панічний страх нічного жахіття, я спробував забрати руку, але долонька схопилася за неї, і страшенно скорботний голос почав схлипувати. «Пусти мене, пусти мене, Хто ти?»
Пусти мене, пусти мене, пусти мене.
– спитав я, шарпаючи руку і намагаючись звільнитися.
Кетрін Лінтон,
Відповіло створіння тремтливим голосом.
Я прийшла додому, я загубилася у вересових полях.
Я прийшла додому, я загубилася у вересових полях. Доки істота говорила, я поступово розгледів дитяче обличчя, що зазирало у вікно. Жах зробив мене жорстоким. Не в змозі струсити створіння геть, я потягнув його за п'ясток до краю розбитої шибки і почав терти, доки кров не полилася і не намочила простирадла. Але істота все ще зітхала і стогнала.
Пусти мене, пусти мене.
«Як я впущу тебе?» – нарешті вигукнув я. «Відпусти мене, якщо хочеш, щоб я впустив тебе». Пальці розслабилися, я смикнув свою руку крізь отвір, квапливо нагромадив коло нього піраміду з книжок і затулив вуха, щоб не чути плаксивих прохань. Мені здалося, що я просидів так із чверть години, проте щойно я відняв руки від вух, печальний стогін долинув знову.
Впусти мене.
«Зникни геть!» – закричав я. «Я ніколи не впущу тебе, благай хоч двадцять років».
Уже пройшло двадцять років.
«Уже пройшло двадцять років», – застогнав голос. «Двадцять років я вештаюся приблудою».
Двадцять років я вештаюся приблудою.
У цю мить ззовні почулося слабке шкрябання, і стос книжок зрушив із місця, наче хтось штовхав його. Я спробував підскочити, але не міг поворушити жодною кінцівкою, тож гучно заволав у приступі паніки. На моє превелике збентеження я виявив, що заволав насправді.